Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно колишній гравець «Динамо» вирішив поділитися думкою про закінчення чемпіонату України. Звісно, він акцентував увагу на нашому «Динамо» та своїх очікуваннях, що завжди викликає інтерес. Ми розкриємо подробиці, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Екс-форвард київського «Динамо» Максим Шацьких вважає, що команда Олександра Шовковського ще має шанси на чемпіонство Українська прем'єр-ліга цього сезону. Звичайно, у «Динамо» ще є шанси. Чому би ні? Я знаю, що «Динамо» буде боротися за чемпіонство до кінця. Крім того, матч буде з «Шахтарем», тому цілком можливо, що в певній мірі щось вирішиться ця гра, можливо, я не знаю. Попереду багато ігор. Попереду вся боротьба за чемпіонство. «Динамо» має хороші шанси виграти чемпіонат. За 6 турів до кінця «Динамо» відстає від «Шахтаря» на 4 очки. А ти, шанувальник, чи погоджуєшся зі словами Максима Шацьких? Ми вважаємо, що у нас є всі умови для того, щоб стати чемпіонами, і сподіваємося на це. Розкажіть нам, що ви думаєте в коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.